Красотища, да?
Угу.
Ну, бач, нирки. Терористи хренові. Диви, цапля яка класна. Держи. Сейчас буде, кстати, звук, наче лодка, коли по- ну, вона типа поняла, коли по гречці проходить, такий звук, наче по асфальту.
М.
Замедляється. Бач, кушир перевернутий, щоб вітром не рестило.
Угу.
В пуховках обично короб не росте. О, диви, яка, ух, ти що, красавиця. А ти переход показував чи ні?
Кого?
Переход.
Ні, вроде.
Зараз покажу. А що переход, поняв?
М.
Це щоб по вершину попасти, короткий самий путь. Але коли шторм, воно потіками заставляє, і приходиться так аж матюками туди вже метрів триста круг делать. В вершину попасти.
Ага.
Бач, нирок малий.
Ага.
Так я поняла? Смесь дятла з цим. З качкою, да.
Качка. Ой, боже.
В нього долото там таке спереді. Колись там бабулька жила і цю гречку називали Максимівська.
М.
То Петровська гречка. Там далі буде якась совєтська. Мені таке інтересно. Знімається, на завтра весело. Це ми на переход зайшли.
Мощно.
Сейчас цей, будемо от туди знімає так, фокусируй, там зараз черепахи гріють.
А, так. Ну.
Помогти. Так, просто по краєшку знімати, зараз буде видно, як вони спригнуть.
Диви. А що це воно? Обіділись чи що?
Да.
Капець. А ці кінтяри мого лебедя не видно. Він там, мабуть, на глибині. Блін, якась гадость тут воду підльопалася.
Комарі кусають.
Ну, вони ж.
Да, холодна вода.
Завтра що це красота. Все, вершина. Красотища. Там дядя Ваня на гречка. Ну, ми зараз його купимо. Зараз пошукаємо.
Ага.
О, ось мій кент. <laughs> Бородатий. Ух ти, сіра цапля. Бачиш, то хреновина маленька така полетіла за нею.
Ага, а що ще? Літає.
І ось така сама.
Ага.
Це водяний бугай. Це та хреновина, яка всовує кльов в этот самий і бухтить так.
Прикольно.
Бу. Все, дружаня мій знімай. Що ти вже не розобіжався? Бо прошлий раз щось бурчав, лупануть мене хотів. О, гагара, бачиш?
М.
Отаке на гуску похоже, чорне.
Угу. Угу.
Воно диви, красотища, а? Що ти, братіша?
Да.
Ти вже не обіжаєшся? Та все нормально, я його звати Живан.
Я його боюсь.
Та я теж, він щось в останнє время агресивний. Щось він на мене затаїв, короче.
Та вони всегда.
Ні, це й нормальний, просто я тобі кажу, щось він затаїв.
Угу.
Що ти нападать будеш? Ну підходь.
Легенько.
Короче, типа поняла? Якщо лебедь нападає, виход тільки один.
Угу.
Одне весло виставляєш, а другое ребром б'єш йому по шиї. Тому що це дуже сильно і, ну, така тварюка. Типа, якщо він раз в голову попаде, то второй раз, возможно, вже не треба буде бити.
Ага.
А у них буває така фігня. Несмотря на те, що кент, все одно, бачиш?
Да. Злий.
Злий, да. Такий він.
Угу.
Підступненький парень, короче. Тут краєвид красивий, да?
Угу.
Остров Пасхи. Знаєш, що остров Пасхи? Я розказував?
Ні. Що?
Це високовольтна лінія, вона стоїть на острові, насипаному щебнем.
Ух ти.
І там заїзд був, ну його вже немає. Ну, може є, я не знаю, треба буде подивитися. Ось, бачиш, диви, диви, стая карася зійшла. Диви.
Треш. І.
Воно, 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 диви. Ось сюди він сидить, поняв? А він в кушарях сидить. Диви, диви, ще продовжає.
Мгм.
Ладно, це таке. Погнали далі. О, ну, диви, ще одна.
Капець.
Йокили мене. А може цей торпеда? Ну, поняла, коли короп або лобатий, він так як торпеда, у нього слід такий, він, короче, нормально.
Мгм.
А ось якщо так на місці кипить, то це стая карася більше всього.
Диви, ні одної черепахи ніде немає. Це капець просто.
М. Капець.
Все відео катиться коту под хвост. <laughs> І ми раніше на ньому спочатку старші наші, брат, там, сестра празднували Пасху.
М.
От. Там він такий, ну десь поняла, там, ну, п'ять на п'ять отакий. Ну, то есть спокійно можна на перекладинку натягнути якісь е, ці одіяла, буде тіньочок, розпалити костер і нормально там зависати. І саме головне, що ти не в селі. Ну, такий, чим там можна.
М.
Дядя Ваня на гречці. Колись там тут Ваня жив, дядя Ваня покойний, царство йому небесне.
М.
Це його гречка. Да, диви, як Петровська гора близько.
Угу. Вообще.
Саме, кстати, класне місто було. Ну, зараз три самих класних міста. Кататися раніше було на санках в дитинстві. Це перше, ось там, ну, де парк. А потім, як ми до дідушки ходимо, там парк, ну, може, щось я не вирву.
Угу. Ну да.
Це, це Вись, перше місце. Бойкова гора, ну, сюди не видно, отам.
Угу.
А воно, воно краєшок видно її. Отам воно хата така з непонятною вірандочкою. І, і воно, там раніше двохетажки наверху стояли, там видно склон такий прям нормальний.
Угу. Угу.
Ну, Петровська гора, само собою. Ну, там, ну, вона слегка неудобно, щоб там кататися.
Ну да. Ну, на балках було б прикольно.
А, на балках?
Да.
Там є один маленький мінус, там сніг не стоптаний, якщо, ну, поняла, це на сніг дощ попав, воно коркою там все вода.
А.
А так, ну, Речі. Тут обично мелочуха тусується. Буває, крупний короп заходить, ну він, короче, це сильно сильно погумив.
М.
Що ми до греблі попливемо, чи зараз мою любиму заводь заскочимо?
Ой, не знаю.
Давай мою любиму заводь заскочимо, покажу тобі. Там типа вода тепла, прикинь, щось по веслу ударило.
Опять.
Нормально. Бачиш, проход до греблі по старому руслу заростає.
Угу.
Чуть баків не видно. Мало хто доходить, там обично облавлювалося все, а от іменно це місце. Знімай, ну, глину видно. Прикольненько. Вона лавля камера чи ні?
Та вроде нет. Не знаю, я сама її не бачу.
Не бачиш?
<laughs> Е-е.
А, ну то.
Це моя любима зона, короче.
Угу.
Тут вода е, обично пер, ну, сама перша нагрівається. Сюди може чиста карася, диви. Ого, та тут хтось уже двіж Париж такий устроював, що мама не горюй. Диви, які черетики. Походу, хтось з апаратом тут маньячить.
Угу.
Да, диви. Черетики, ну, ті... Ніхрена собі.
Трошки.
Тут, походу, хтось нормально двіжує. Або хтось паркується на лодці тут рибачить. У вас цаплі сідають отак.
Може.
Ну, це щось не похоже на це.
Чорна фігня вона якась.
Яка?
А то що? Я на.
О, а зараз запам подивимося, що там пусто. Похоже на номер від машини. <laughs> Прикинь, там машина. В принципі, не глибоко.
Та він зараз upливе.
А там дальше ще тот самий. Ще типа заводь є, ну ми туди не, ну, наверное, не проб'ємося.
Да, там такое.
Ні, та там, ти що, там такі, ті самі, ну, не знаю, як зараз, раніше срані жили, короче, в'юни, там всякі, ну, черепахи, гадюки, короче.
Угу.
Ну, не гадюки, чужі гадюки в воді, гадюки там не живуть. Там, ну, і красиво, і стрьомно одновременно.
Я поняла.
Бач, нема тут сидіти заводі. Зараз тут подивимося, що за чорна фігня є.
Угу.
Спечки ти мене можна, та сонце в студію.
Ніхуя не видно. Це що було?
Це ж вона й була.
Що воно?
Та я просто очканув, вдруг вона железна. О, ну ништяк, пойдет.
А, пиздец.
Я таке. Весло.
А вдруг це наше старе якесь, бо воно виглядить, знаєш, потрьопаним.
Ні, в мене таких, в мене таких не було.
Ага.
Що вона, алюмінієва чи з...
Ах.
Пойдет, нормально. Куда? Куда?
Треш.
На бінокль там не мокне, дивись.
Та де мі... А, трошки.
Трошки. Ні, ну ще одне одне.
Я думала, то якась фігня плаває.
Якраз буде третій комплект весел.
Хм.
<coughs>
Я думала, що за бред чорний плаває? Черет якийсь, що ли?
А її видно цей, поняла? Так то воно не плаває, воно сколихнуло, бульбашка води попала, ой, воздуха попала туди всередину.
А. Ага.
І воно типа всплило, прикольно.
А? Фігня ця в лісу. Та боже.
Не кажеш?
Я пыталась сумку відкрити, не той карман відкриваю.
Ага. А знаєш, в чому прикол? Тут глибини, ну, типа, сантиметрів шістдесят, і мілячі не метр.
Ого.
Таке, сильно на любителя тут лазить, короче.
Да.
Ну, то вода. Така нормальна, тепленька все.
Якраз мій рост, считай.
Типа,
Да.
О, диви, стая плітки стояла. Маленька. Ось яка тут буває.
Угу.
Ну, сімдесят сантиметрів. І мулячини зараз.
Фу.
Ні, нормально, тут мулячини може сантиметрів десять. Ось, бачиш.
Да.
Кстати, мотиль є.
Ну, муляк це, муляка це такое. Не очень приятное.
Понятно, не видно мотиля.
Ми як, ми як у виски купалися, то там хлопці кажуть, якщо в муляку зайти, то потім фіг витягнеш тебе оттуда.
А це все сказки.
Ну.
Не, конечно, если играть, хто глибже вгрузне, то можна, так що.
Угу. <laughs>
Короче, одним словом, не грінпіс так
Та я поняла.
Тут часто монстри бродять. Ну вони хитрі такі, це капець, їх не поймаєш.
А ти це відео вилажувати будеш?
Ну да.
Мгм.
Ну, наверное, покромсаю, може трошки. Ну, если б, конечно, это самое. Я на ютубі давно нічого не вилазив, я целиком вилазив.
Ну, все одно обрізати його прийдеться.
А чо?
Ну, там некоторі моменти, там може десь щось криво або не цей.
Ну так, там же ж і прикол, щоб криво. Блін. Що по мені лазить?
Ти кусається. О, пір'їнка.
Лебедина, хочеш пір'їнку, лебедину?
Та вона якась така покоцана <laughs> жизнью. І ракушка плаває.
Вони ось скоро це чиститься начнуть. А, чи вони вже чи... Ні. Надо, по-моєму, скоро вони чиститься начнуть. І тоді буде цього пір'я тут плавати. Це чайка.
Ага.
Рибу шукає, надо все. Гоним за нею, вона походу все знайде.
Хм.
Що там, що не сигнали, що пам'ять закінчиться?
Та ні, вже тринадцять минут.
А?
тринадцять минут уже снимає.
Нормально.
Да.
Ну, сейчас ще этот самый маленький кружок по заводям і палубку кине. Так красиво, сейчас волна начне піднімати. І вообще бомба. І домой. Тому що роботи не початий край. Село як видно, набережну вулицю.
Угу.
Все зачищено. А тут весною карась любить. Хорошо, буває, запливаєш так легенько пальчиками по лодці раз, і вода така зайшла. Колись тут раків рвала, це таке. Ні, вони вже, походу, чиститься починають лебеді.
А. М.
Ну, от яка.
Полетела торпеда.
Що аквагідротурбовертольот. О, баба, як вони?
Мгм.
А як вони називаються? А, стрік, стрік, стрікози.
А.
Це так вилітають, як я собі місце не знайду.
М.